Євангелія від Йоанна, розділ дев'ятий. Переходивши, Ісус побачив чоловіка від народження сліпого. Запитали його, отже, учні його: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим він уродився?» «Ані він не згрішив, ані батьки його», – відказав Ісус. «Це все для того, щоб ділам Божим виявитись на ньому. Поки є день, ми маємо виконувати діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. І поки я у світі, я світло світу». Сказавши те, сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «посланий». Отож подався той, умився і повернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: «Чи то ж не той, який ото все сидів, жебрачив?» Одні казали: «То він», інші: «Ні, лиш подібний до нього». Він же каже: «Це я». Тож питалися його: «Як воно так, що прозріли твої очі?» А він каже: «Чоловік, що Ісусом звуть його, споготовив глей, очі мені помастив та й мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов, умився і прозрів». Вони його тоді питають: «Де він?» «Не знаю», каже той. Тож ведуть того, хто сліпий був, до фарисеїв. Було ж це у суботу, коли то Ісус споготовив глею і відкрив йому очі. То й фарисеї спитали його, як він прозрів. А він їм каже: «Глею поклав мені на очі, я вмився, і ось бачу». Деякі з фарисеїв твердили: «Не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує». Інші мовили: «Чи може ж грішний чоловік отакі чудеса чинити?» Отож суперечка була серед них. І знову сліпому кажуть: «А ти що про нього кажеш, про те, що очі тобі відкрив?» Одрікає: «Пророк він».
Проте юдеї щодо нього не вірили, що був він сліпий і прозрів, аж поки не закликали батьків отого прозрілого. Спитали їх: «Чи то ваш син, про котрого кажете, що сліпим він уродився? А тепер як же він бачить?» Батьки його і відказали, мовивши: «Знаємо, що то наш син, і що сліпим він був уродився. А як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не відаємо. Спитайте самого, він дорослий, сам про себе скаже». Батьки його казали так, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Тому-то батьки його і казали: «Дорослий він, самого спитайте». Отож удруге закликали чоловіка, що сліпим був, та й кажуть йому: «Богові славу воздай! Ми знаємо, що той чоловік грішник». Чи грішник він, озвався той, я не знаю. Знаю одне, був я сліпим, а тепер бачу. Вони ж йому на те знов: Що він тобі таке сподіяв? Як він очі тобі відкрив? Той їм відказує: Я вже вам оповів, та ви не слухали. Навіщо іще чути хочете? Чи, може, й ви його учнями бажаєте стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: Ти його учень, ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм: Ось воно, власне, і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він мені очі відкрив. Ми знаємо, що Бог не вислуховує грішників. Коли ж хтось побожний і його волю чинить, ось того він вислуховує. Нечувано одвіку, щоб хто-небудь відкрив очі сліповродженому. Був би він не від Бога, нічого не спроможен був би зробити. Озвались і сказали йому ті: Ти весь у гріхах уродився, а нас навчаєш? І прогнали його геть.
Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, отож, зустрівши його, промовив до нього: «Віруєш у чоловічого сина?» А той: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус же йому каже: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той і сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. І мовив Ісус: «На суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали». Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: «Невже і ми сліпі?» А Ісус їм відповідає: «Були б ви сліпі, не мали б ви гріха. Але якщо кажете: ми бачимо, то і гріх ваш зостається». Перше послання до Солунян, розділ четвертий. А втім, брати, ми просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб як то ви від нас навчилися, як слід жити на вподобу Богові, як ви і живете, щоб так досягали дедалі більшого поступу. Ви бо знаєте, які накази ми дали вам від Господа Ісуса. Це ж саме і є воля Божа, святість ваша, щоб ви стримувалися від розпусти, щоб кожний з вас умів тримати своє тіло у святості і пошані, а не в пристрасті жагучій, як погани, які не знають Бога. Не визискуючи і не кривдячи в цій справі свого брата, бо Господь за те все відплачує, як ми про це вам уже казали та засвідчили. Бо Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. Тому, отже, хто на це не зважає, той не чоловіка зневажає, а Бога, що нам дає свого Святого Духа. А щодо братньої любові, то ви не потребуєте, щоб до вас писати. Самі бо ви навчені від Бога любити один одного, і це чините супроти всіх братів по всій Македонії.
Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу. Пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками, так, як ми були наказали, і щоб поводилися чесно супроти тих, що зовні, і ні в чому не зазнавали нестачі. Не хочемо, брати, залишити вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус умер і воскрес, то ж так і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що живемо, що залишилися до приходу Господа, не випередимо тих, що поснули. Бо сам Господь на даний знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Христі. Потім же ми, що живемо, що лишимось, будемо разом з ними вхоплені на хмарах у повітря назустріч Господові, і так будемо з Господом завжди. Отже, втішайте один одного цими словами. Псалом двадцять восьмий. До Тебе, Господи, взиваю, моя скеле, не одвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відсураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці ж зло у них. Воздай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою вчинків їхніх, за ділом рук їхніх воздай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господні вчинки і на рук Його діло. Нехай, отже, Він їх зруйнує і більше не відбудує.
Благословен Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь – то моя сила і щит мій, на нього уповало моє серце, і допомоги я зазнав, тим і радіє моє серце. Я вихваляю його піснею моєю. Господь народу свого сила, Він рятівна твердиня помазаника свого. Спаси народ твій і благослови твою спадщину, паси і носи їх по вік віки. Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас».
Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха.
Друга книга Самуїла, розділ сімнадцятий. І каже Ахітофел до Авесалома: «Давай я виберу собі дванадцять тисяч чоловік і пущусь цієї ж ночі за Давидом. Нападу я на нього, саме як він стомлений і знесилений, налякаю його, так що увесь народ, що з ним, утече, а я тоді вб'ю царя самого. І приведу до тебе весь народ, як ото приводять наречену до свого чоловіка. Ти бо шукаєш лише життя однієї людини, і весь народ буде в мирі». Сподобалось це слово Авесаломові і усім старшим ізраїльським. Та Авесалом звелів: «Покличте також Хушая Аркія, нехай почуємо, що він скаже». І прийшов Хушай до Авесалома, а Авесалом каже йому: «Ось так пораяв Ахітофел. Чи маємо виконати його думку? Якщо ж ні, говори ти». Хушай же відказує Авесаломові: «Цим разом Ахітофелова порада недобра». І сказав Хушай: «Ти знаєш твого батька та його людей, що вони відважні вояки, і вони роздратовані, як ведмедиця в полі, в якої забрано ведмедят. До того ж батько твій досвідчений вояк, і не спатиме вночі з людьми. Тепер він переховується в якійсь печері або в якимсь іншім місці. І коли на самім початку упаде хтось із твоїх, то інші, довідавшись про це, скажуть: прибічники Авесалома зазнали поразки. А тоді навіть найхоробріший, що серце в нього левине, злякається, бо весь Ізраїль знає, що твій батько лицар, а ті, хто з ним, люди відважні. Тож раджу, нехай увесь Ізраїль від Дану до Версавії збереться коло тебе, як пісок на березі моря, і ти сам виступиш посеред них. Ми доберемось до нього, де б він не був, нападемо на нього, як падає роса на землю, не залишимо ні його самого, ні жодного з людей, що з ним. А коли ж він сховається в якімсь місті, то весь Ізраїль принесе на те місто мотуззя, і ми стягнемо його у долину, так що не зостанеться там і каменя.
Авесалом і весь Ізраїль кажуть: «Рада Хушая Аркія краща за Ахітофелову раду». Так ось Господь призначив знищити влучну Ахітофелову пораду, бо Господь хотів навести на Авесалома нещастя. І сповістив Хушай священників Цадока і Евіатара, мовляв, так і так пораяв Ахітофел Авесалома і старших ізраїльських, а я пораяв так і так. Тож пошліть мерщій та сповістіть Давида. Не ночуй цієї ночі на бродах, що в пустині, а неодмінно переходь, щоб не загинути цареві з усім народом, що при нім. Йонатан та Ахімац стояли в Ен-Рогелі, і приходила служниця та приносила їм вістки, а вони йшли та сповіщали царя Давида, бо самі не могли показатись у місті. Але якийсь хлопчина запримітив їх і звістив Авесалома. Тоді вони обидва чимдуж побігли звідти і увійшли в хату одного чоловіка з Бахуріму. А була в нього на подвір'ї ритва. Вони й повлазили туди. Жінка ж узяла та й розстелила накривало над ритвою та насипала на нього опиханого зерна, так що нічого не можна було запримітити. Увійшли Авесаломові слуги в хату до жінки та й питають: «Де Ахімац із Йонатаном?» Жінка ж відповіла їм: «Перебрели через річку». Шукали вони, та й не знайшовши, повернулись у Єрусалим. Коли відійшли, ті повилазили з ритви і пішли повідомити царя Давида. Вони сказали Давидові: «Уставайте і швидко переходьте воду, бо так і так пораяв Ахітофел проти вас». Устав Давид з усім народом, що був при ньому, та й перейшли Йордан, так що до досвідку не зоставсь ніхто, хто б не перейшов Йордан. Ахітофел, побачивши, що його пораду занедбано, осідлав осла та й устав і відійшов додому у своє місто. Розпорядився він щодо свого дому і повісився. Так умер він, і поховали його в його батьківськім гробі.
Давид прибув до Махнаїму, коли Авесалом перейшов Йордан і весь Ізраїль з ним. На чолі війська поставив Авесалом Амаса замість Йоава. Амас був сином чоловіка на ім'я Їтро, ізмаїльтянина, що ввійшов був до Авігайли, Нахашевої дочки, сестри Церуї, Йоавової матері. Отаборивсь Ізраїль і Авесалом у Гілеад країні. Коли ж Давид прибув у Махнаїм, Шові, Нахаша син з Раби Амонської, Махір Амієла син з Лодевару та Барзілай, гілеадянин з Рогліму, принесли постелі і накривала, миски, глиняний посуд, пшениці, ячменю, муки, праженого зерна, квасолі, сочевиці, меду, масла, овець і коров'ячого сиру. Принесли Давидові і людям, що були з ним, щоб мали що їсти, бо думали собі: люди ці голодні, зморені і стомлені спрагою в пустині.